Побитого рекорд англійського трансферного ринку це була гучна угода з боку Челсі. Твій трансфер був найдорожчим у ПЛ. але це футбол. Таке питання, що ти відчуваєш, коли граєш за команду твого дитинства? Це Прекрасне відчуття. Знаєш, завжди граєш заради цього моменту. зараз ти граєш тут на Стенфорд брідж зі своїми фанатами. Ти задоволений. Привіт, Мойсес. А радий провести інтерв'ю з тобою. а перш за все, хочу привітати зражаючої перемоги над Астон Вілою. Перше першого питання про сезон. Чого все чудово виступає прем'єр-лізі та в лізі конференції. Що можеш сказати про весь сезон? Дуже дякую. Мені теж дуже приємно. Так, знаєш, можу сказати, те, що ми робимо, поки що фантастично. звісно, всі гравці, менеджер, весь персонал, хочуть діяти так само до кінця сезону. Так, і я просто щасливий. Ми дуже радіємо через це. Дякую. а Побитого рекорд англійського трансферного ринку. Це була гучна угода з боку Челсі. Твій трансфер був найдорожчим. В ПЛ. Чи був це тиск з боку змі під час першого сезону в Челсі? Так, був був тиск. Знаєш, завжди, коли переходиш у великий клуб, ти завжди маєш знати, що люди. Говоритимуть про тебе, так на той момент це мені дошкуляло, але це футбол. а у футболі in, багато uh, чого трапляється. Так, ти маєш просто бути сильним, ментально. І щоб навколо були хороші люди, які допомагають тобі. Ну, у мене це є, так. Ця підтримка. Знаєш, мої люди підтримують мене щомиті. І так, я дуже щасливий через це. My people support me in every in every moment. І я дуже вдячний їм за це. Дякую, Мойсес. У цьому, цьому сезоні ти виглядаєш краще і краще в кожному наступному в матчі. А, наскільки комфортно працювати з новим менеджером, і який вплив Мареска має на твої виступи? Think, Гадаю, він мною задоволений, me, тому що was, yeah, знаєш, was я was завжди was намагаюся показати, показати йому, him, що I я хочу допомогти. Він бачить це у кожній грі, так. Я теж дуже радий з ним працювати. Він нам дуже допомагає на кожній позиції. Він фантастично працює, як і ми. Так, мабуть, ці гравці та персонал задоволені тим, як ми діємо зараз. Лай ас а. І ми дуже задоволені з собою. <плес> Дякую. Ти забуваєш на багато голів, але якщо Кайседо забуває, то це запам'ятовується. Як тобі вдається забувати такі неймовірні голи? Як той, що ти забив минулого сезону у ворота Гол у ворота Манчестер Юнайтед на Олд Трафа. Як тобі це вдається? Як я вже казав. Я просто намагаюся допомогти команді. Якщо я маю можливість забити гол, то роблю це. так, в останньому матчі проти Юнайтед, я побачив можливість забити гол. Так, і вдарив поворот. Знаєш, це був фантастичний гол. А як ти вже казав, я не забуваю багато голів. Для мене найважливіше допомогти команді в обороні. Так, якщо суперник не може забити гол. Так я їду додому. Я їду додому щасливий. Бо як вчора суперник не зміг забити. Де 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 деопонікано не змогли забити гол. Я був дуже дуже радий допомогти у захисті. я бачив голу з центру Поля у прем'єр-лізі, але не гравця Челсі. Тож гадаю, це ти єдиний, кому вдалося це у футболці. Челсі наступне питання про твоє дитинство. Ти був фанатом Челсі ще з дитинства. І ми бачили оголошення з мамою в автівці. І це було чудово. Одне найкращих оголошень, які я бачив у футболі. І... Таке питання, що ти відчуваєш, коли граєш за команду твого дитинства? Це прекрасне відчуття. Знаєш, завжди граєш заради цього моменту. Зараз ти граєш тут, на Стемфорд-Брідж зі своїми фанатами. Ти задоволений. At the Bridge, uh, Ти виграєш матчі, fans, тобто допомагаєш команді winning, winning and, І Це дивовижно. Іноді я team, повертаюсь you know, додому і просто посміхаюся, тому I, що моя мрія здійснилася. Дякую. Хто є найкращим півзахисником всіх часів для тебе. Та таким ти захоплювався найбільше? їх багато, чесно кажучи. Я навіть не можу когось виділити персонально. Я можу назвати Анголо Канте, Луку Модріча, Тоні Кроса, Родрі Сіті. Сіті, так. І ще багато uh, імен. Нагадаю, uh, що я забув yeah. назвати багато no, кого, але yeah. я хотів би yeah. стати одним I는. з них. Тому що це неймовірне відчуття. Дякую. Наступне питання буде про пенальтістів. Якщо б ти отримав би обрати одного гравця, який буде пробувати пенальті, від якого буде залежати все, кого б ти обрав. Коул Палмер. Він не промахується. He miss. He miss. Yeah. та останнє питання, Мойсес. Твій товариш по команді мало uh, uh, також був у нас uh, на інтерв'ю. Та коли ми, його, the, коли ми запитали його, хто може стати найкращим тренером у майбутньому з його партнерів, він не відповів на саме це питання, але відзначив, що Марк Кокурелья буде можливо найбільш кумедним тренером, тому що він не розуміє багатьох речей під час тренувань. Тож, Because, uh, uh, ми хотіли повторити це uh, питання для тебе. хто стане найкращим тренером? So, У майбутньому з твоїх again, партнерів по Челсі або, можливо, по звіренні Еквадору? індефючефомтімейтфромчелсі Адарабіо. Так, він yeah. він багато говорить is... як he на полі, та й за його межами. Про те, the... межами yeah. про те, як ми of маємо the покращитись, я гадаю, що саме він зможе це зробити. I, I, I think he, he... я впевнений в ньому. He can, he... Дякую, Мойсес. Це було останнє питання. Я бажаю тобі всього найкращого, як учился таки у збірні Еквадору. Та дякую тобі за інтерв'ю. інтерв'ю. Щиро дякую. Thank Мені також much. було приємно познайомитись.